Дякую, що допоміг.
Ну і важкий твій рюкзак.
І так щодня. А ще кажуть, знання за плечима не носиш.
От нам би таку чарівну книжку, яка замінила усі підручники.
Є же така книжечка, але поки вона дійде до нашої сільської школи.
Так, е, сьогодні у нас урок узагальнення е, по темі "Українські землі в кінці сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століття". І перше таке питання. Е, Якого історичного... Добре, Богдане, дякую. Сідай, гарна відповідь, молодець. Ой, а що це в тебе тут таке? О, це би таке кожному. І мені також.
Ніяких проблем. Візьміть участь у проєкті.
У якому проєкті?
"Відкритий світ".
Нам неодмінно потрібно взяти участь у цьому проекті.
Чому? Що це нам дасть?
Якщо ми виграємо, наша сільська школа отримає нову комп'ютерну техніку, і ми зможемо вчитися по-новому, зручно і креативно.
І не бу... І не будемо носити тяжкі наплічники?
І тепер усі підручники вмістяться в одному планшеті.
Доброго дня, діти! Яка новина вас так схвилювала?
Гарний проект.
Не всі разом, поясніть мені, будь ласка.
Ми щойно дізналися про цікавий проект "Відкритий світ".
Стільки можливостей.
Михайло Іванович, а ми можемо взяти участь в цьому проєкті?
Звичайно, і це буде дуже добре не тільки для вас, для нас, вчителів, а й для ваших батьків. Адже національний проект "Відкритий світ" – це світ нових можливостей. Це дасть змогу отримати доступ до різноманітних баз даних світу, до кращих бібліотек. Ви зможете спілкуватися з ровесниками зі всієї України. І не тільки це. А найголовніше, що ви, учні простої звичайної сільської школи, зможете отримати доступ до навчання за світовими стандартами, станете конкурентоспроможними у сучасному інформаційному світі. Але щоб виграти цей проект, ви повинні довести, розповісти про нашу школу, про наші успіхи, наші традиції і довести, що ми першими маємо право отримати технології в рамках національного проекту "Відкритий світ".
Тож до справи!
Площа нашої школи шість з половиною тисяч квадратних метрів. У школі навчається триста п'ятдесят один учень. Педколектив складається з сорока семи вчителів. Великі просторі класи, два спортзали, площадка зі штучним покриттям, актова зала, духовна світлиця. Зі стін нашої школи вийшли видатні діячі науки та культури. А ми, учні, підтримуємо високий рейтинг школи своїми досягненнями у навчанні, спорті, мистецтві. Ось наші призери обласних олімпіад. Гавкалюк Ірина, учасниця Малої академії наук, дипломат четвертого всеукраїнського мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка «Біла лілія», щорічні учасники чемпіонату України з бізнес-моделювання, призери обласного етапу всеукраїнської експедиції учнівської та студентської молоді «Моя батьківщина Україна». А ще у нашій школі поглиблено вивчається французька мова. Наші учні стали лауреатами четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з французької мови. Зараз багато наших випускників навчаються у Сорбоні. Наші спортивні досягнення. У нас умілі руки. Любимо і вміємо співати й танцювати. Та ми прагнемо більшого. Нам потрібна нова комп'ютерна техніка, швидкісний інтернет, мультимедійні кабінети, Wi-Fi роутер. Тому ми прагнемо відкрити світ за допомогою національного проекту.